Жінка зникла після нічної зміни. Через десять років у стіні гуртожитку знайшли замуровану кімнату. Вона поверталась із нічної зміни і востаннє зайшла у свій гуртожиток. До своєї кімнати вона так і не дійшла. Поліція відмахнулась. Мабуть, виїхала на заробітки. Минуло десять років. І лише під час ремонту робітники розбили стіну та відкрили замуровані двері, за якими стояла кімната, де час зупинився. Підпишись, щоб не пропустити цю історію. Далі правда буде страшнішою, ніж вигадка. дві тисячі дванадцятий рік. Літо в місті було задушливим, нічні вулиці світилися жовтими ліхтарями, а біля гуртожитку швейної фабрики стояли жінки, пили дешевий квас, перемовлялися, чекали подруг із роботи. Олена, двадцять сім років, працювала швачкою. Вона завжди поверталася останньою, брала підробітки, залишалася після зміни, щоб заробити зайву копійку. Вдома чекала маленька донька, яку залишали на сусідку. Того вечора Олена зателефонувала. «Лено, передай, хай Катруся лягає спати, я скоро прийду». Це був її останній дзвінок. Камера на прохідній зафіксувала, як вона вийшла з фабрики о двадцять три сорок вісім. До гуртожитку всього п'ять хвилин пішки. Її бачили сусіди в темній сукні з пакетом продуктів. Вона зайшла у двері гуртожитку, махнула комендантці і зникла. До своєї кімнати вона так і не дійшла. Вранці донька плакала, сусідка стукала у двері. Коли Олена не з'явилася й на роботі, почалася паніка. Колеги підняли тривогу, але міліція відмахнулася. Молода, красива, сама виховує дитину, може, втекла з коханцем. Ви здуріли, кричала сусідка. У неї тут дитина, речі, зарплата. Але справу швидко закрили, минали роки. Доньку Олени виховувала тітка. Дівчинка виросла з болем і образою. Ніхто так і не пояснив, де її мати. У гуртожитку про неї намагалися не згадувати. Лише старі сусідки іноді шепотіли. Та там щось темне було. Вона ж не могла просто так зникнути. У дві тисячі двадцять другому році будівлю гуртожитку вирішили відремонтувати. Робітники збивали стару штукатурку, зносили перегородки, і раптом молоток пробив стіну у коридорі третього поверху, і за нею відкрилися двері, замуровані цеглою. Коли їх розібрали, усередині виявили маленьку кімнату. Там стояв стілець, валявся пакет із засохлими продуктами, а на підлозі жіноча туфля. У кутку обірвана жіноча сумка з документами на ім'я Олени Коваленко. У кімнаті пахло цвіллю і чимось гнилим. Час у ній завмер, але одна деталь кидалася в очі. На стіні були подряпані нігтями слова. «Катю, пробач». Новина про знахідку облетіла гуртожиток за кілька годин.
Люди збігалися на третій поверх, але поліція швидко відгородила коридор червоною стрічкою. Ті, хто бачили кімнату, тремтячим голосом переказували: там її сумка, документи і напис на стіні. Коли це повідомили доньці Олени, Каті, якій тепер було сімнадцять, вона довго мовчала. Потім, немов не своїм голосом, сказала: «Я знала, що мама не могла мене покинути». Вона боролася до останнього. Вона приїхала до гуртожитку, стояла під стіною з тремтячими руками, дивилася на двері, які десять років були заховані від усіх. Сусідки притискали її до себе, плакали разом із нею. «Ми боялися казати, дитино», – зізналася стара Марія. Ті часи були страшні, ходили чутки, що в гуртожитку зникали й інші, але офіційно ніхто не підтверджував. Поліція почала огляд. Виявилося, що кімнату замурували акуратно, цеглу підігнали так, щоб виглядало, наче це суцільна стіна. Всередині знайшли сліди боротьби, розірваний рукав, зламаний гребінець, сліди нігтів на штукатурці. Експерти тихо сказали одне одному: вона була замкнена тут живою. Ці слова вдарили по всіх, хто стояв у коридорі. Люди почали пригадувати деталі. Комендантка гуртожитку з того часу давно померла, але сусіди згадали, що вона часто сварилася з Оленою. Казала: «Забагато язиком тріпаєш, ще й заступаєшся за інших, подивишся, чим це скінчиться». Катя слухала все це з порожнім поглядом. Потім підійшла до стіни і провела пальцями по подряпаних літерах. «Катю, пробач!» Вона знала, що я виросту. І залишила мені останнє слово, прошепотіла дівчина. Вона боролася, але їй не дали вийти. Усі розуміли, це не просто трагічне зникнення. Хтось цілеспрямовано замурував живу людину, і десятиліттями всі робили вигляд, що нічого не сталося. Село ще не знало, що правда лише почала виринати. Бо за тією кімнатою ховалися темніші секрети, ніж будь-хто міг уявити. Слідчі почали розплутувати вузол. Перш за все, архіви. У книгах поселення за дві тисячі дванадцятий рік виявили дивне. Прізвище Олени зникло з обліку вже через місяць після її зникнення. Начебто вона виїхала добровільно, але підпис у журналі був підроблений. Хтось хотів стерти її існування, сказав один із слідчих. Далі згадалися люди, які керували гуртожитком у той час. Комендантка Марфа Іванівна померла кілька років тому, але залишилися її колеги. Зокрема, тодішній охоронець Сергій Грек, який ще працював у місті в приватній фірмі. Коли до нього прийшли, він спочатку сміявся. «Ви жартуєте? Замурована кімната? Це казки». Але коли йому показали сумку Олени і фото напису на стіні, Його обличчя зблідло. Я нічого не бачив, я нічого не знаю. Та вже наступного дня сусіди розповіли поліції, що саме він тієї ночі був на зміні, і що після зникнення Олени він раптово купив машину, хоча роками ледве зводив кінці з кінцями. Катя, дізнавшись це, пішла сама до нього. Стояла під його будинком і кричала: «Ви замурували мою маму? Ви знали, що вона там?» Грек виглянув у вікно, але не вийшов. Лише штори сіпнулися. Тим часом старі мешканці гуртожитку почали згадувати більше. Олена була вперта, казала сусідка Марія. Вона завжди захищала дівчат, коли їх принижували. Казала, що комендантка бере гроші за поселення лівих квартирантів і покриває п'яних охоронців. Олена погрожувала написати заяву, а після того й пропала. Пазл складався. Жінка стала жертвою не випадковості, а системи мовчання і страху. Хтось із керівництва гуртожитку вирішив позбутися надто голосної працівниці, а охоронець був виконавцем. У селі ходили чутки, що кімната, де знайшли Олену, могла бути використана і раніше. Дехто згадував, що у дев'яностих також зникла одна студентка, яку востаннє бачили саме в цьому гуртожитку. Катя, дивлячись на стіну, прошепотіла. Маму змусили замовкнути, бо вона говорила правду, але тепер її голос чують усі. У кабінеті слідчого було тихо. Сергій Грек сидів, опустивши очі, обличчя вкрите потом. Руки тремтіли, він курив одну цигарку за іншою, але жодна не допомагала заспокоїтись. «Ви були на зміні тієї ночі», – сказав слідчий, розкладаючи фотографії. Сумка Олени, туфля, подряпини на стіні. Усе вказує на те, що ви знали. Грек довго мовчав. Потім різко заговорив. Ви думаєте, це я вигадав? Це була її ідея. Марфа Іванівна. Вона сказала, треба заткнути їй рота, інакше нам всім кінець. Слідчий нахилився вперед. Що ви маєте на увазі? Олена постійно сперечалась, голос Грека тремтів. Вона погрожувала, що напише заяву про нелегалів у гуртожитку, про гроші, які йшли в кишені. В ту ніч комендантка наказала мені: закрий двері і не пускай нікого. Вони з двома чоловіками з охорони схопили Олену в коридорі. Вона кричала, билася, а я стояв і дивився, хто були ті чоловіки. Грек зам'явся, але потім випалив. Один, Петро Бондар, тоді працював на фабриці, тепер десь у Польщі. Другого я не знаю, чужий. Мабуть, хтось із тих, хто платив за місця. Що вони зробили далі? Грек затулив обличчя руками. Вони затягли її в ту кімнату. Я чув, як вона кричала: «У мене дитина, не чіпайте!» Вона благала. Потім двері зачинилися, а Марфа сказала: «Тепер хай подумає, перш ніж язиком молоти». Вони сміялися. А через кілька днів прийшли будівельники і замурували двері.
Я мовчав, бо боявся, що і мене замурують. У кабінеті запала тиша. Лише ручка слідчого скрипіла по папері. Ви розумієте, що щойно зізналися у співучасті? Спитав він. Розумію, прошепотів грек. Десять років я бачив її обличчя у снах, чув, як вона стукає в стіну. Я не витримую більше. Це зізнання стало переломним. Тепер було очевидно, смерть Олени не була випадковістю, а продуманим злочином. Коли Каті передали слова охоронця, вона довго мовчала, а потім сказала: «Тепер я знаю, що мама боролася до кінця. Вона не зникла. Її вбили, бо вона була чесною. І я доб'юся, щоб усі знали їхні імена». Зізнання охоронця гримнуло, наче вибух. Уже наступного дня всі телеканали писали: «Замурована кімната в гуртожитку, поліція розкрила моторошний злочин десятирічної давнини». Журналісти облогу влаштували біля гуртожитку. Студенти і робітниці швейної фабрики носили свічки, залишали квіти біля замурованих дверей. Люди плакали, читаючи на стіні вирізблені слова: «Катю, пробач». Олена стала символом усіх тих, кого змусили мовчати. Прокуратура оголосила про відкриття кримінальної справи. До суду готували матеріали проти охоронця Грека, а також проти колишнього директора фабрики, який знав про нелегальні схеми гуртожитку, але заплющував очі. Та найстрашніше було попереду. На хвилі розголосу почали говорити інші жінки, які жили в гуртожитку в дев'яностих. Дві літні мешканки зізналися, це не перший випадок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому зникла студентка Галя, її теж востаннє бачили в гуртожитку. Ми боялися тоді щось казати. У ті часи комендантка мала силу, всі знали, що в неї покровителі. Слідчі підняли старі архіви і справді знайшли записи про зниклу Галину Савчук. Справу закрили через виїзд за кордон. Але документів про виїзд не було. Катя, почувши це, сказала: «Моя мама була не єдиною. Вони робили це і раніше. І якщо ми мовчатимемо знову, все повториться». У селі почали збирати підписи, щоб гуртожиток перетворили на меморіал. Люди вимагали: винні мають понести покарання, навіть якщо минуло десятиліття. Суд над охоронцем греком призначили на осінь. У перший день процесу зал був переповнений. Люди стояли навіть у коридорах. Катя сиділа в першому ряду з фотографією матері. Вона дивилася прямо на нього, і він відводив очі. А прокурор почав промову словами: «Це справа не лише про вбивство однієї жінки. Це справа про систему мовчання, яка дозволила замуровувати живих у стінах. І сьогодні ми поставимо крапку. Судова зала нагадувала вулики, гул голосів, камери, нервове чекання. Коли завели Сергія Грека, він виглядав виснаженим, схудлим і з червоними очима. Та всі відчували, сьогодні пролунає більше, ніж просто його зізнання. Прокурор зачитував обвинувачення спокійно, але кожне слово різало повітря. Сергій Грек у співучасті з тодішньою коменданткою гуртожитку та іншими невстановленими особами утримував Олену Коваленко в замурованій кімнаті, де вона померла. У залі зчинився крик. Люди не могли стримати емоцій. Коли дали слово свідкам, старі мешканки гуртожитку підтвердили. Ми знали, що в гуртожитку були ліві кімнати, де поселяли за гроші тих, кого ніхто не реєстрував. Олена говорила, що піде у поліцію. Після цього вона зникла, а тоді слово дали самому Греку. Він сидів блідий, зім'ятий і нарешті заговорив. Я боявся все життя, але досить. Це була не тільки комендантка, за нею стояв директор фабрики, він знав усе, про нелегалів, про гроші. Він і наказав прибрати Олену, щоб не було скандалу. У залі зчинився справжній шквал. Люди закричали «Ганьба! Ганьба!» Прокурор показав копії документів. У бухгалтерії знайшли чорні записи про позаквартирні збори, гроші, які брали за місця в гуртожитку. Поруч із цифрами стояв підпис директора. Олена натрапила на ці документи. Вона казала, що віднесе їх у поліцію, додав прокурор. Грек, стискаючи голову руками, раптом вирвався криком. Я чув, як вони сміялися, коли замуровували двері. Сказали, хай буде тихо тепер. А я мовчав, я мовчав десять років. Катя піднялася зі свого місця, тримаючи мамину фотографію. Її голос лунав твердо. Ви всі знали, ви всі мовчали, але мама не мовчала. За це її вбили. Тепер її голос звучить тут, у цьому суді. Суддя стукав молотком, але ніхто не міг заспокоїти зал. Усі зрозуміли, справа Олени вже не зводиться лише до одного охоронця. За її смертю стояла ціла мережа людей, яка роками наживалася на чужій бідності і ховала тих, хто міг розкрити правду. Через місяць у тій самій залі суду завели ще одного підсудного, колишнього директора фабрики Антона Ковтуна. Людина, яка десятиліттями була хазяїном усього району, тепер ішла в кайданках із похиленими плечима. Зал вибухнув криками. Хтось аплодував, хтось кричав «Оце справжній убивця!» Прокурор розклав перед судом докази. У бухгалтерії знайдено чорні каси з його підписами. Саме він покривав нелегальні поселення, отримував хабарі. А коли Олена Коваленко почала збирати докази, він дав наказ прибрати її.
Грек підтвердив на допиті. Ковтун сказав: вона надто багато знає. Якщо підніме галас, усі полетимо. Робіть щось. А Марфа Іванівна тоді відповіла: я знаю, як зробити, щоб замовкла. Ковтун сидів блідий, але ще намагався виправдовуватись. Ви що, серйозно? Я директор був, я не займався гуртожитком. Це все вигадки, щоб зняти із себе провину. Але прокурор показав останній доказ – копію заяви, яку Олена почала писати. Вона не встигла її подати, але аркуш знайшли в її сумці. Там чорним по білому. Звертаюся повідомити про злочинні махінації адміністрації гуртожитку та фабрики. Зала затихла. Катя піднялася і голосно сказала: «Моя мама померла, бо була чесною. А ви сиділи в кабінеті і підписували папери, знаючи, що живу людину замурували у стіні. Ви думали, що правда згине разом із нею, але вона сьогодні тут». Суддя довго читав вирок, потім ударив молотком. Антона Ковтуна визнати винним в організації вбивства Олени Коваленко, призначити покарання довічне позбавлення волі. Сергія Грека – дванадцять років позбавлення волі. Зала вибухнула оплесками й криками радості крізь сльози. Люди обіймали Катю. Вона стояла з фотографією матері, і в її очах вперше за багато років з'явився спокій. «Мамо», – прошепотіла вона, – «ти перемогла». Гуртожиток, де десять років у стіні ховали Олену, тепер був іншим місцем. На третьому поверсі, біля замурованої кімнати, громада встановила меморіальну дошку. У цій будівлі жила і загинула Олена Коваленко. Вона боролася за правду і не злякалася мовчати. Пам'ятаємо. Відкриття зібрало весь район. Студенти, робітниці фабрики, журналісти, родичі інших зниклих – усі тримали свічки. Хор дітей співав тихий гімн, а священник служив панахиду. Катя вийшла до людей. У руках вона тримала мамину фотографію і той аркуш заяви, який знайшли в сумці. Її голос лунав упевнено. Моя мама хотіла, щоб її почули. Вона залишила мені на стіні слова «Катю, пробач». Сьогодні я хочу відповісти: «Мамо, ми пробачаємо. Ти була сильна, і тепер про це знає вся країна». Люди слухали мовчки, багато хто плакав. Після відкриття дошки гуртожиток освятили, а замуровану кімнату залишили як пам'ять. Туди можна було зайти, побачити подряпані слова на стіні. Вона стала місцем, куди приходили не лише мешканці, а й журналісти, школярі, навіть делегації з інших міст. Олена стала символом, газети писали «Голос, який прорвав бетон», студенти носили значки з її іменем, а в школах проводили уроки пам'яті. І хоча справедливість не повернула її до життя, люди відчули, Мовчання більше не матиме сили. Того вечора Катя сиділа біля гуртожитку зі свічкою. Вітер грався полум'ям, а вона дивилася на меморіальну дошку і шепотіла: «Ти завжди зі мною, мамо, тепер тебе не сховає жодна стіна». Над гуртожитком піднімалися дзвони, і здавалося, що це сам голос Олени нарешті вийшов назовні, вільний і безсмертний. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові історії, які доводять, навіть за бетонними стінами правда завжди знаходить шлях до світла.